Мені цікаво, що їм підготували батьки.
Сподобається?
Я теж думаю. Добре, добре, да.
Поліно, не стій, проходь.
Швидко.
Звісно, сподобається.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Katya. Happy birthday to you.
Дякую, дякую. Дуже гарний подарунок, дякую. Дякую. Дякую, може, селфі зробимо?
Давай.
Микита!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю тебе.
Дякую.
Сьогодні в нас є ще одна іменинниця. Ви не знали? То привітайте Поліну.
9. 9. 9. 9.
Микито, припини. Ксюша впорається. Хто знає, як розв'язати це рівняння в інший спосіб?
Ти ж можеш, давай. Піднімай руку.
Ні. Вийде, що я вихваляюсь.
От завжди ти так. Наче боїшся.
Микито, до дошки.
Я його десь тут забула. Може, вкрали?
Ти 100 разів губила свій телефон. Знайдеться.
Набери ще раз. Та де ж він? Ти не бачила?
Ні.
Що за настрій у день народження?
Не знімай.
Хто ти?
Не здогадуєшся?
Ні. Ти злодійка? Як ти зайшла в квартиру?
Я завжди була тут.
Що за маячня? Я зараз поліцію викличу.
Стій! Якщо знімеш, я щезну.
От і добре.
Я хочу тобі допомогти.
Що? З чого ти взяла, що мені потрібна допомога? Що ти взагалі про мене знаєш?
Я знаю про тебе більше, ніж ти сама.
Йди геть!
Мені хімічка 5 поставила.
Серйозно, за семестр?
Так.
Я так собі оцінки загубила. Там же в тебе весь табель був з високими оцінками, балами, а тут одна буде п'ятірка.
Ти де вже єдиницю скупила?
Не знаю. Може, на уроки не ходила. Мені кажеться, вона на мене недолюблює.
Та вона, мені кажеться, всіх недолюблює.
Отак.
Згодна.
Завжди, коли ми приходимо до неї в клас, в неї таке обличчя просто, що вона, мабуть, не те, що нас бачити не хоче, вона не хоче до нас в клас заходити просто.
Так.
Та вона майже за всіми школами так.
Ану, віддай! Ви бачите, вона вкрала мій телефон. Я від вчора його шукаю.
Ні, я не...
Не бреши! Хіба не ти була тут після уроків? Віолето, скажи.
Так, була, але це нічого не доводить.
Ти її захищаєш? То ти крадійка?
Ні, я знайшла телефон отут і підійняла, щоб подивитись, чий він.
Коли ми з Віолетою зайшли, ти щось дуже швидко сховала у сумку. Я бачила, а потім ти одразу пішла.
Це правда?
Ні. Я ховала не телефон.
А що?
Ясно. Хто мовчить, той не перечить.
Що тут таке?
Уроків не буде? Нас відпустили?
Не мрійте! Дзвоник за хвилину.
Ми ще поговоримо.
Контрольна
Після школи та кажуть, що там є смак.
Мене семестр.
Я не знаю.
Сторінка 74.
Ти йдеш на урок?
Так, зараз.
Я ж казала, що це вона вкрала мій телефон.
Важко з нею не розмовляти.
Все нормально з ним. Який був, такий і залишився.
Це вона вкрала телефон.
Як ти це докажеш? Нічого не зробила.
Ви можете з нею просто не розмовляти. Це все, що я вас прошу.
Так, мабуть, ось.
О, оця гарна, мені подобається, я теж таку.
Угу, вообще. А ти б яку хотіла собі купити?
Ну, я б хотіла ось таку купити, мабуть. Вона дуже гарна, мені сподобалась.
Може, на уроки.
Та вона мене недолюблює.
Привіт.
Ось.
Але завжди, коли ми приходимо до неї в
Щось трапилось?
Нічого.
клас, в неї таке обличчя просто, що вона, мабуть, не те, що нас бачить не хоче, вона не хоче до нас в клас заходити просто.
Софія підбурює всіх з тобою не розмовляти.
То не розмовляй.
Та вона майже зовсім не в школу.
Я ж не сказала, що погоджуюсь.
А географічка, як вона дивиться на нас.
О.
До речі, ти пам'ятаєш, що ми збираємось після уроків?
А тобі яку купити? Ну, я б хотіла ось таку купити, мабуть.
Треба доробити проєкт.
Це обов'язково?
Так, навіть якщо всі будуть грати з тобою в мовчанку.
Дуже гарна мені. А по якому кольору? Ну, мабуть, в чорному або білому.
Добре, прийду.
Я пропоную провести анкетування серед усіх учнів.
І що це нам дасть?
Наприклад, зможемо дізнатися, яке приміщення в школі найбільш комфортне.
Їдальня.
Мовчи, розумник. Ти хоч знаєш, як називається наш проект?
Вивчення екологічного стану школи.
Бач, знає.
А може, підрахуємо, яка площа в класі припадає на одного учня?
Ой, це так нудно.
А може, щось про температуру та вологість повітря?
О, або про декоративні рослини. В школі їх достатньо? Скільки кисню вони виробляють?
Це дуже довго вимірювати. Проект має бути готовим до завтра.
Тоді я за анкетування.
А ти? В тебе є ідеї?
Ну, ні.
Тоді навіщо прийшла? Яка з тебе користь?
Вибачте.
Привіт. Ти все ще проти моєї допомоги. Можеш мені довіритися. І знаєш, що я скажу? Ти не повинна через них плакати.
Я не через них. Просто якось сумно.
Неправда. Навіщо ти собі брешеш? Я знаю про тебе все.
Наприклад,
Знаю, що ти дуже вразлива, але й сильна, розумна, але не впевнена. Ти боїшся, що тебе не зрозуміють. Боїшся бути справжньою, показати себе.
нічого я не боюся.
Тоді чому не запропонувала свою ідею? Вона ж в тебе була.
Мене б не послухали.
Ти цього не знаєш.
Знаю.
Закладемося? Якщо я права, то ти дозволиш мені бути поряд. Якщо ні, то викинеш маску в смітник. Добре? Тоді вперед.
Я спробую. Зробимо так. Ніка роздрукує анкети, Микита та Віолета проміряють класи та зазначать кількість рослин. Еля розрахує площу та занесе дані в таблицю. А ще я пропоную зробити дослідження щодо кольорів. Як пофарбовані стіни, чи поєднується колір меблів з кольорами приміщень, і як кольорова гамма впливає на наш емоційний стан.
Вау!
Класна ідея.
То може нарешті вже перефарбуємо стіну у нашому класі? Ненавиджу той колір.
Я тут.
Привіт! Хочу тобі подякувати. Їм сподобалась моя ідея.
Ідея твоя, а дякувати мені? Це лише початок.
То ти залишишся?
Звісно, ми ж домовились.
Так, ти була права.
Не забувай, що я тобі казала. Я завжди тут. Клич, якщо треба.
Мабуть, це виглядає дуже дивно, наче я розмовляю сама з собою.
Тобі це заважає?
Та ні. Тільки я досі не знаю твого імені.
Хай буде Анні.
Це від ANIMA? Душа? Красиво.
Віоло, дай свого зошита.
Не дам. Він у Лєри.
У Кравченко з 8 Б? Так нечесно. Кого я домашку спишу?
Не знаю. Може, у Ксюші?
У Ксюші? Ксюш, ти зробила домашку?
Звісно.
Дай подивитись.
Єво, відійди!
Не заважай зіркам знімати рілси.
Давай, раз, два, три.
Агов, хто зробив домашку? Софії.
Відчепись. Он там спитай.
Я з Поліною не розмовляю.
Ти не хочеш вибачитись за вчорашнє?
Не зрозуміла.
Я не винна в тому, що ти загубила свій телефон. Я просто знайшла його на підлозі і підійняла, щоб глянути чий. Все. Можете не розмовляти зі мною до віку. Байдуже.
Це було сміливо.
Не знаю, як я змогла. Навіть руки трясуться.
Але ж ти наважилась і відчула свою силу. Тепер пишайся.
Ей! З ким ти розмовляєш?
Ні з ким.
А маска навіщо?
Це через зір. Мені зараз крапають очі, і щоб не було подразнення, треба якийсь час носити маску.
Ну все, я пропала.
Можна я тут сяду?
Сідай.
Дискримінант дорівнює 14 помножити на дорівнює.
Вибачте, можна зайти?
Заходь.
Ти бачила, що вона вдягла? Ти дивись. Господи, ні, ну їй навіть пасує, а ну стой. Їй навіть даже пасує, а ну дай сфоткаю. Давай, скинеш? Да, добре, скину.
Анні, вони всі дивляться на мене.
Це ж класно. Ти така стильна сьогодні.
Мені якось ніяково.
Не вигадуй. Давай йди до дошки. Покажи їм, як треба розв'язувати рівняння.
Та я ж...
Хто допоможе Софії впоратись з цим завданням? Поліна? Будь ласка.
Добре. Ти молодець. До речі, ваш проект візьме участь у міжнародному конкурсі шкільних екологічних проєктів. Твоя ідея з кольорами дуже цікава. Вітаю!
От бачиш, під твоєю фоткою вже купа лайків. Навіть Єва поставила.
Я ж нічого такого не зробила. Звичайна фотка, як завжди.
Ти повірила в себе. Хіба це мало?
Якщо чесно, я по-іншому почуваюсь. Більш впевнено. Завдяки тобі.
Я тут ні до чого.
Як це?
Ти ще не зрозуміла? Я – це ти. Щоб побачити себе справжньою, маска не обов'язкова. Я тут. Завжди.
Не щезай.
Софія, повернись у клас. Ти ж сьогодні чергова. Можна хоч дошку витерти.
Ну, а ти й витри, в чому проблема?
Чого це вона має за тебе прибирати?
Бо я зайнята, ясно?
Корона не впаде.
Ви не бачили мій телефон?
Що знову? Може, в класі забула?
Та ні.
Піди глянь, заодно й дошку витриш.
Ти тут найголовніша. Пуп землі?
Я не з тобою розмовляла.
Хіба ти розмовляла? Ти роздавала накази. Попустись трохи і піди прибери в класі. Ми всі це робимо, нічого страшного.
Ти хто така? Вчорашня сіра миша.
Софія, припини.
Це вже занадто.
Полю, пішли, не звертай уваги.
Та ні. Я занадто довго не звертала уваги. І ви не звертали, тому вона так і поводиться.
Ну все, далі без мене.
Спочатку прибери, потім віддам.
Класно ти її.
Давно вже пора було.
Ти змінилась, і це на краще.
Де мій телефон? Подивись у сумці.
8 А. Хто їде на шкільному автобусі? Швидше.
Він вже приїхав?
Так, чекає.
Я ходила кожен урок.
Ти йди, я зараз. Можна спитати, що трапилось?
Я така негарна.
Хто тобі це сказав?
Ніхто, хіба сама не бачиш?
Я бачу лише засмучену дівчинку.
Оце волосся, подивись, яке воно страшне.
Зовсім ні.
Ти так кажеш, щоб мене втішити.
Не віриш? Ясно. Любиш казки про чаклунок?
Так, дуже.
Тоді візьми оце. Вона магічна. Коли ти її вдягнеш, сама все зрозумієш.
Добре.
Тільки нічого не бійся. Домовились?
Привіт!